Глуха темрява ночі була розірвана виттям сирен, які попереджали про ракетну загрозу. На заході України деякі мешканці міст і сіл поспіхом ховалися в бомбосховища, сподіваючись, що їх домівки залишаться цілими. У цей час на одному з позиційних пунктів ППО працювали ті, хто мав стати останнім щитом між ворогом і мирними людьми. Старший лейтенант Олег Черновський, командир розрахунку ЗРК, уважно стежив за екраном радіолокатора. Його очі, виснажені безсонними ночами, вивчали траєкторії, що з'являлися одна за одною. Сьогоднішня ніч обіцяла бути напруженою. Є контакт. Голос оператора радіолокації прорізав тишу. На екрані з'явилася відмітка – швидка і точна. Вона прямувала до великого міста, де в цей час у будинках спали тисячі людей. «Крилатка, висота 200, швидкість стандартна», – промовив оператор. Олег кивнув. Це не навчання, це реальність. Миттєво було передано сигнал тривоги. Розрахунок почав готувати установку до пуску. Перший постріл виявився влучним. Ракета, яка летіла на житлові квартали, вибухнула в небі. Але святкувати було зарано. За кілька секунд на екрані з'явилася ще одна ціль, а за нею ще дві. Це був масований удар. «Олеже, вони атакують з трьох напрямів, ми не встигнемо», – крикнув один з операторів. Але лейтенант лишався холоднокровним. Він знав, паніка – найгірший ворог у такій ситуації. «Зосередьтеся, працюємо за протоколом, ми останній рубіж», – командував він, вказуючи цілі для наступних пусків. Другий пуск ракети також був успішним. Ще одна ворожа ціль знищена. Але час спливав, і наближення третьої ракети залишало усе менше шансів. У цей момент Олег вирішив ризикнути. Резервна установка, яка раніше вважалася несправною, була запущена в роботу. Вона ще не пройшла повного тестування після ремонту, але зараз вибору не було. «Міша, запускай резервну», – наказав він. Оператор знервовано активував систему, решта розрахунку затамувала подих. Ракета, випущена з резервної установки, впоралася зі своїм завданням. Третю ціль було знищено, а уламки впали далеко від населених пунктів. Проте на радарі з'явилася ще одна відмітка. Це була остання ракета з ворожого залпу, але саме вона летіла на густонаселений район. У розрахунку уже не лишалося готових зарядів. Олег знав, кожна секунда на вагу золота. Тоді він ухвалив несподіване рішення – передати координати ракети іншим підрозділам ППО, які перебували в зоні досяжності. Чи встигнуть вони? Цей момент здавався вічністю. Усі на позиції затамували подих, коли почули вибух у небі.
Інший підрозділ перехопив ракету буквально за кілька кілометрів від міста. Радість і полегшення накрили команду Олега. Вони знали, разом із колегами вони врятували сотні, можливо, тисячі життів. Після закінчення тривоги Олег пройшовся вздовж позиції, оглядаючи підлеглих. «Молодці, хлопці, сьогодні ми зробили все, що могли. Можливо, навіть більше», – сказав він, відчуваючи гордість за свою команду. Ця ніч стала ще одним доказом героїзму українських військових. А ви як гадаєте, чи достатньо ми цінуємо роботу наших захисників у небі? Поділіться своєю думкою в коментарях і пам'ятайте, кожен з нас може зробити внесок у перемогу, підтримуючи наших воїнів усіма можливими способами.